Не лишає колорадам жодного шансу. Для боротьби із жуками Іван Купервас з Рівненщини винайшов жуколовку. Картоплю тепер не кропить отрутою, а за допомогою винаходу хутенько збирає шкідників. Каже, швидко і екологічно чисто. Свого ловижука вже й запатентував. І спробувала, як воно працює, наша Анна Махно.
Переробу трошки линем. Солярка для того, щоб вони скоріше здихали.
Іван Купервас наливає мастило в жукоприймач, який колись був частиною даху. Збирається йти на город збирати колорадів. Ось цим пристроєм. Називається цей винахід жуколовкою.
Щоб ще всіх колорадів половити, ото було б діло. Ну що, поїхали?
Жуколовку винайшов сам. 3 роки обмірковував всі тонкощі пристрою.
Поки зробив, то не один листок бляхи спортив. Ну там, бачите самі, що треба його і вигнути правильно, все, і вирізати.
Береться показувати, як працює винахід. Запевняє, його жуколовка збирає 99% колорадів і навіть їхніх личинок. І це все швидко, екологічно і безпечно для картоплі.
Не одна ще бадилина не зламалась. Але кажу, що як швидко йдеш скоро, то краще струшує жуків.
Показує, скільки за один захід зібрав жуків.
Жменя добра.
А принцип дії жуколовки, каже, простий.
Жук сидить зверху, ну, картопля, бадилля, це все направляється всередину. І тут ці дротики збивають жуки.
Показує, з чого ж складається жуколовка, та зізнається, йому простіше зробити пристрій, ніж розповісти про це.
Листки бляха, тут теж важливо, щоб був цей угол, тому що він захвачує, ну, коротше, ну, отак. Я людина не публічна, то може розказати правильно не вмію. Ну, це коньок з хати отак, то я його зробив отак.
Дружина винахідника каже, жуколовка значно полегшила працю на городі.
Не треба кропити, дітям легше, бо ми раніше збирали руками.
Спробуємо винахід і ми.
Ну, візьміть десь спробуйте.
Ну, одягнена я, звичайно, не для городу і збирання жуків, але давайте, поїхали.
Я, може, збоку буду йти таке.
Ну, насправді це не так важко, як би здавалось на перший погляд.
Трошки никше, никше, никше.
Побачимо, скільки жуків я назбираю. Дивимось, скільки наполювали.
Один, два, три. Жуків з 10 вже є.
Це мало чи багато?
Ну, це нормально.
На свою жуколовку Іван Купервас вже навіть отримав патент. І хоча схожі винаходи у світі були, вони значно поступаються за функціональністю та технічними характеристиками.
Я сам особисто був при його застосуванні, бачив, як він працює. Хочу сказати, що такі самі пристрої я замовив для виготовлення для село до своєї бабці.
Виготовити жуколовку винахідника просять чимало людей.
Ваня, тут тобі лист прийшов.
Та винахідник навіть не знає, за скільки його продавати. Каже, візьме, скільки дадуть. Бо розробляв жуколовку не для наживи, а щоб в селі легше жилося. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН, 1+1.